Вас вітаємо. Робимо рубрику «Питання-відповіді» з Олексієм. Я зараз йому задам пару уточнюючих питань стосовно нашої бані, тому що багато люди задають різних там питань, і зараз він відповість.
Ну давай, дуже цікаво, які в тебе питання. Давай такі, щоб. Давай.
От часто люди питають, чому саме в таких банях робить, наприклад, лежачок одноповерховий, а не двохповерховий? От часто задають такі вопроси.
Ну, тут у нас все, ну, від побажань клієнта. Насправді і одноповерховий, ну мені особисто подобається дуже і одноповерховий, бо тут ми можемо лягти в повний зріст і так, і так, наприклад, якщо ми з Дмитром коли паримось. І нам буде кайфово. Є люди, які люблять, якщо там з дітьми і так далі, беруть двоповерхові, тому що батько лягає на верхній ряд, а жінка там на нижній може сісти. Ну, по правді скажу, як є, наш котел так сильно нагріває баню, що хоч на цьому ряду, хоч наверху, хоч на полу, тут ну, температура дуже-дуже-дуже класно тримається. Тому в цьому нема проблеми, це не якась велика баня, в якій, знаєте, на низу 20 градусів, а наверху там 150. Тут, ну, в принципі, різниці взагалі цієї немає. Ну, мабуть, така відповідь. Кому як подобається, тут підсвітка у нас і знизу, бачите, є. Можна поскладати якісь речі, відра.
І зверху, да?
Да, а там закритого типу. А так візуально, мені здається, і той, і той варіант дуже класний.
І також ще одне питання, що саме головне, що теж люди часто питають, це поли. Чому саме у вас такі поли, чому вони саме так виглядають? І що під ними?
Ну, поли у нас, давай подивимось, як завжди, проливні. Чому це важливо? Ось пробочка стоїть. Тому що 90% бань на ринку України це просто зроблений каркас і це сауна. Якщо обливатися водою, вода попадає з цієї сторони на дерево стоїть, дерево загнивається, пліснява, ну, це всі проблеми, хто купляє ці дешеві там бані. І знизу мороз, і воно розриває, така баня не буде довго служити. В нашому випадку поли йдуть конвертом, вода стікає в каналізацію, все проведено під ключ. Ну, це одне із найголовніших тих моментів, які клієнти не бачать, але це велика затрата матеріалів, роботи, ну і так далі. Але це як для себе. Ну, люди, які в нас купляють дуже багато, вони вже зрозуміли переваги наших бань. Хто особливо для бізнесу бере, і не одну, а декілька, то, ну, мабуть, така відповідь.
Зрозуміло, супер. Ну і таке завершаюче питання таке по цій парній. От у нас тут вагонка ми використовуємо.
Так.
Підскажи, який саме найкращий матеріал використовується для даного типу парної?
Ну, в банях, звичайно, липа вільха використовується, ми використовуємо в основному тільки липу. Чому у нас іде комбінація липа плюс дуб? Якщо подивитись, підлога дубова, налічнички дубові. Коли дерево розпарюється, воно дає неймовірний запах. Ну, ти паришся, ми паримося, ти знаєш, <laughs> як це воно є.
Я відчуваю, звичайно.
Тут плюс є трави.
У нас іде спеціальна вагонка, тому що всі, ну, більшість, я знаю, виробників використовують звичайну стандартну вагонку. У нас використовується спеціальний паз, називається з глибоким пасом, тому що з часом вона може зсихатися, розсихатися. Тут у нас, ну, як то кажуть, в два рази краще, ніж це може бути. Плюс, як вона прибита. Тут це не видно, але воно все якісно зроблено, як повинно бути. Коли воно сихається, розсихається дерево, щоб воно максимально довго послужило. У нас є клієнти, скільки там по 4-5 років, які для бізнесу їх використовують там, ну, ти ж сам чув інформацію, ось, і баню відео знімали, вона як нова.
Звичайно.
Тому що просто важливо закласти правильний фундамент, правильний каркас. Ну і нормальні люди, і нормально провіряти це все.
Тоді вона буде служити.
Мабуть, так.
Ну, далі, я думаю, ми перейдемо в кімнату відпочинку нашу.
А пошли, пане. Так.
Хотів уточнити стосовно, так скажемо, нашого столу, що це у нас за матеріал, з чого ми його робимо, щоб він нам служив дуже довго.
Угу. В даному випадку це матеріал клен. Тут якість, якщо плівку підняти, подивіться, тут там, блін, просто <laughs> да, ідеальна якість, мені здається, тому що, ну, у нас є такий гарний матеріал, ми стараємося робити з найкращого.
Дуже гладесенький такий, да.
Він зручний, можна переставити, можна влітку виставити на вулицю. Ну, тобто такий класний, мені здається.
Да, дуже зручний, такий гарний розмір у нього. За ним класно сидіти.
По столу. Ну, не знаю, всім подобається, можемо інші моделі зробити під ваші побажання, але от навіть зараз сьогодні клієнт приїжджав, каже, ні, стіл все-таки оставте, який у вас стандартний, не будемо нічого переробляти. <laughs> Тому от.
І часто питають люди за вікна, якого типу у нас вікна, вони там двокамерні, однокамерні. Може, за це трошки розповісти?
Вікна у нас, як правило, йдуть трьохкамерні, ВДС фірми з москітними сітками, з ламінаціями, ну, повністю як повинно бути. Тому що коли сидиш тут у бані, можливо, не хочеться, щоб сусід заглядав і бачив, як то кажуть, що тут відбувається.
Ну, звичайно.
Ми це все, до речі, можемо докомплектувати і ролетами, і жалюзями, всі ваші побажання. Тобто, ну, не проблема.
Так, ну і по електриці, це саме головне питання. Як у нас вся електрика виведена, де вона у нас знаходиться?
Якщо ви подивитесь на нашу баню будь-яку, подивіться, скільки в нас електрики, розеток, вимикачів. Ну, я думаю, це ні в кого немає, тому що це дуже важливий момент, а ще як вона проведена, який кабель, як вона заізолірована, тому по електриці все зроблено, як повинно бути. От я все, що сказав. УЗО, автомати, все окремо, розетки, булери, все як повинно бути.
Все у нас вологостійке тут, я правильно розумію?
Ну, звісно, звісно. Люстра з динаміком у нас іде, з підсвіткою. Мені вона дуже подобається. Дивіться, хочеш, включив собі яркий світ. Щас, хочеш ось, диви, наскільки вона, да?
Міняєш любий колір.
Хочеш, поставили там якусь, можна вже там дискотеку якусь включити <laughs> взагалі.
Ну да.
Ну, то есть, мені це дуже подобається.
Так, і далі наша душова.
Давай.
Що в нас тут по ній? Що ми в неї додаємо?
Це у нас тут відро перекидайка, я правильно розумію?
Да, ну дивись, відро ж перекидайка у нас іде від фірми Теслі. Фірма Теслі. Тут це відро одне з найкращих, яке є зараз на ринку України. З нержавійки, буде служити дуже довго. Це не оті дубові, які зсихаються, розсихаються. Тут на цьому не економимо. Нормальна і фурнітура, крани перекриваються, вода зливається, все зроблено як повинно бути. Двері матові, щоб можна було комфортно відпочивати. І від нашої компанії ж халати, полотенца, все як завжди.